Так, доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Я на нашій пшеничці, це останній посів, 24 жовтня сіялося. Внесений був кас по 100 літрів на гектар, це 130 кілограм. Що це значить, що ми далі плануємо? Внесений кас і на сьогодні на ніч обіцяю дощ хороший. Ви бачите, посуха, 100 літрів внесено буквально недавно, просто не вспівали нічого. Тут 6 мільйонів густота, але кущення ще ж не почалося. Бур'яни є. Де, блін, тільки що побачив. Бур'яни ще будуть. Бачите, ж ромашки, там романи. Зараз. Де тут можна, щоб глянути зразу? Ще падалиця соняшника буде обов'язково. Ми не будемо обробляти ніякими гербіцидами поки що взагалі. Бачите, що дискурання, бачите? Всякого гівна хватає на полі. Тобто воно ще буде тепло, зараз будуть опади. Не ротаційкою не ходимо. Ротаційкою будемо працювати там в кінці тижня, коли дощі закінчаться, щоб це не було марно на пшеницю. І в кого ротаційка, в принципі, можна буде використовувати це все, колеги. Але не зараз. Зараз ми внесли азот і дасть боженька, дасть опадів. І чекаємо, доки не буде кінця кущення. Кінець кущення ми з вами тоді будемо вносити і кас, і гербіциди, і фунгіциди. Ну, тоді я буду підказувати. Але на зараз, колеги, ми нічого не робимо. Бачите, потріскала земля, бур'яни пішли. Але це тільки ромашка, тільки перша пішла, да? Далі ще буде. Але. І ось, бачите, тільки починається. Тобто з гербіцидами ми не працюємо, нічого ми не робимо. Просто чекаєте, яка вона там не є. Не фунгіциди, нічого, просто воно стоїть. Як кажуть, я підкажу, коли далі що робити. З пшеницею така ситуація. У більшості у вас така ситуація, ви внесли по 100 літрів, по 120 кг селітри чи касу, і у вас ситуація така на полі приблизно плюс-мінус. Дощики пройдуть, вона піде, потім будемо далі вирішувати. Зараз нічого не робіть. На пшенички все окей. Так що тримайтеся, успіхів вам.